Вітаю на каналі. Сьогодні 26 жовтня 2025 року. Наш хурмовий садочок знаходиться у місті Вінниця. В сьогоднішньому відео торкнемося питання, як показали себе кілька найбільш розповсюджених <clears throat> в Україні сортів хурми в цей несприятливий на погодні умови рік з квітневими морозами та пізньовесняними заморозками. А також на прикладі цих сортів хурми, які були посаджені восени 2019 року, побачимо, скільки потрібно часу, щоб увійшов плодоношення той чи інший сорт. Тобто, скільки потрібно чекати років, щоб отримати перший врожай. От зараз перед нами сорт Дар Софіївки. Деревце було посаджено восени 2019 року. Перше плодоношення цього сорту було у 2022 році. Висновок такий, що цей сорт є скороплідним, швидко вступає в плодоношення та майже не скидає плоди. Сорт вартий уваги, не змусить довго чекати, щоб насолоджуватись хурмою із власного саду. Так само не змусить чекати багато років свого першого плодоношення сорт Соснівська. Плоди під час вегетації трошки скидує, але їх залишається достатньо, або ж навіть більше, ніж достатньо. Гілочки, ось бачимо, похилені від навантаження. Є вже стиглі плоди. Споживаємо вже їх на протязі 10 днів. По кілька штук на добу дозрівають. Далі сорт Нікітська бордова. Посаджена, як і інші сорти, що у відео, осінь 2019 року. Перше плодоношення було <clears throat> у 2023 році, на рік пізніше за Соснівську та Дар Софіївки. І все було добре в минулі роки, смачна хурма. Але в цьому році Впевнений, що через погодні умови, холодну весну, недостатньо тепле літо, холодну дощову осінь скинула майже всі плоди. Може, відсотків 10 залишилось. Там бачимо на верхівці. Трошки є, але їх дуже мало. В минулі роки показувала себе добре, був хороший врожай. Тільки цього року, прохолодного року, їй не вистачило тепла. Далі сорт Росіянка, який має такий самий вік, посаджена восени 19-го. В минулому 24-му році було перше цвітіння, до дозрівання залишилось тільки дві хурми. У цьому році через нестачу тепла плодів немає. Ще такого ж самого віку деревце сорту Мікусу. Посаджено восени 19-го. В цьому році було перше цвітіння, але цвіт осипався. Поки що будемо спостерігати далі. Отже, <clears throat> лідерами по скороплідності, як бачимо, є сорти Дар Софіївки та Соснівська. Та ще один сорт первістка, якого немає в даному відео, тому що в нас було порівняння між сортами хурми, посадженими в один час, тобто одного віку.